Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Єрофант перевернутий, говорить вам ні. Можливо, в цей день у вас буде бажання діяти, але у вас не буде внутрішньої підготовки для того, щоб ви вже це могли втілити в життя. Також, можливо, будуть порушуватись якісь традиції, можете зіткнутися з обманами, з якимись наговорами, або ви будете в цей день занадто зациклені на матерії і інші питання вас взагалі не будуть турбувати. А це говорить про те, що в нашому житті повинно все знаходитися в балансі. Якщо цей баланс порушується, тоді нам вищі сили не дають можливості рухатися так, як ми того бажаємо. Також, можливо, у вас будуть розриватися якісь зв'язки або домовленості, або взагалі у вас буде якась така ідея, з якою ви будете, ну, скажімо, носитися прямо. Але це не час для того, щоб вона втілювалася. Можливо, також ви будете по якимось причинам ігнорувати правила. Може надходити якась хибна інформація. Ну і взагалі оці обмани, сварки, якісь такі скриті недоброзичливі люди цей день вам будуть заважати діяти. Порада для вас йде така. Вам допоможе нетрадиційне рішення ваших питань. Ну і оригінальність підходу до тих ситуацій, які будуть виникати. Тому вам потрібно бути в цей день дуже обережними і при вирішенні будь-якого питання не піддавайтеся до спокуси, щоб ви дуже швидко це все вирішили. Вам потрібно все дуже ретельно обміркувати. Наразі в цей день у вас буде якась закрита, закритість від розуміння того, що відбувається, і велика вирогідність, що ви можете припуститися помилки. Будь-які поради, хто б вам їх не надавав, вони можуть виявитися хибними. Тому хочете вирішити якісь питання, дивіться нетрадиційно і розглядайте під іншим кутом. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Десятка мечів говорить вам так. Звичайно, діяти в цей день ви можете. Але, ну, знаєте, такі можуть виникати ситуації, що ніби ви знайдете своє місце у цьому світі, усвідомите реальність такою, яка вона дійсно є. Зможете досягти певних результатів, якщо ви займаєтеся якоюсь інтелектуальною працею. Для когось, можливо, взагалі цей день буде трішки напружений. Ну і ви можете приймати якісь важливі рішення, після яких уже вороття назад у вас не буде. Щось може впливати От ваші оці саме рішення безповоротні можуть впливати на ваше подальше життя. Ну і загалом в цей день все ж таки, попри те, що ви, вам можна діяти, у вас можуть виникати конфліктні ситуації або конфліктні стосунки. Обставини можуть бути все ж таки вище вас. Підказка для вас йде така, що вам потрібно приймати ситуацію такою, яка вона є. <clears throat> Бо ваш супротив буде тільки погіршувати процес, який вже повинен е, завершитися. Не намагайтеся нічого змінювати, живіть тут і зараз і дійте по ситуації. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Вежа перевернута говорить вам ні. Можливо, в цей день взагалі ваші плани будуть ну, руйнуватися, і загалом якась така у вас може бути руйнівна енергія, яка буде направлена всередину вас. Ну, тобто, це не буде говорити про те, що у вас якісь там плани не здійснюються, і ви це можете вихлюпнути зовні на когось або щось там зробити таке, щоб це покращилося. Ви просто будете розуміти, що вплинути на ці ситуації у вас немає можливості, і через це у вас всередині буде таке неприємні відчуття. Можливо, навіть може якась криза там бути така неприємна, через якісь певні обмеження. Хаос також може у вас якийсь з'явитися. Ну, тобто ви забагато захочете зробити, але обставини будуть вище вас. Також, можливо, вам доведеться в цей день зіткнутися з якоюсь несправедливістю, можливо, також якісь матеріальні труднощі, або у вас ну, такі можуть сварки, конфлікти, з'ясовування стосунків бути, але змінити ви в цей день нічого не зможете, тому що ну, на початку от якісь у вас є такі помилки у минулому, які в цей день про себе можуть заявити. Порада для вас йде така, що ситуація така, що ви наразі не в стані розрішити це положення. Можливо, ваші страхи, переживання повністю вас будуть, ну, нахлинуть на вас і вам буде з цим важко боротися. Вам потрібно зупинитися і проаналізувати, де ви припустилися помилки. Якщо вам потрібна консультація більш компетентної особи, звертайтеся. І наразі у вас цей день не час для активних дій, тому що активність ваша повинна бути внутрішнього плану. Вам потрібно відновити свої сили, навести порядок у справах і зверніть увагу на стан свого здоров'я. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.